Фотомодель на фотосесії, фотограф її просить: зробіть серйозний вираз обличчя. Модель тупо на нього дивиться, він їй каже: ну добре, давайте я вам допоможу. Скільки буде сім на дев'ять? Чоловік у крамниці вибирає жіночі стрінги. Та трясся його бери, вони ж нічого не прикривають. Ну хіба от тільки оті. На них хоч якийсь клаптик тканини є. Жіночка-продавець. Пане, це бірка. Чоловік днями мені заявив, що я нерізноманітно готую. Позавчора готувала спагетті, вчора ріжки, сьогодні черепашки, завтра планую зварити бантики. Знахабнів зовсім. Я в шоці, дочекається, посаджу на одні макарони. Я коли нап'юсь, нікого не боюся. Навіть жінки. До такого стану я ще ніколи не напивався. Лікарю, ви не могли б змінити схему прийому ліків? Це як? Ви мені виписали по таблетці чотири рази на день під час їжі, а я б хотів по дві таблетки два рази на день. Чому? Їжі на чотири рази не вистачає. Чоловік каже дружині: кохана, я піду сьогодні ввечері з друзями вип'ю пива, пограю в більярд. Іди, іди, хто тебе за роги тримає? Якщо вам подобається займатися сексом під музику, ставте концертний альбом. Таким чином ви будете чути оплески кожні три-чотири хвилини. Урок у школі. Вовочка задає вчителю запитання. Вчитель: Вовочка, перед тим як поставити запитання, підніми руку догори. Кров прилине до голови, мозок буде працювати краще, і тоді, можливо, запитання зникне саме по собі. Лікарю, ви лікуєте боязнь відкритих просторів? Звісно. А закритих? Звичайно. Розумієте, у мого сина і те, і інше. Е, ні, геймерів ми не лікуємо. Цікаво, чи сильно відрізняється поза шістдесят дев'ять від пози дев'яносто шість? Поза шістдесят дев'ять спостерігається у коханців і молодят, а поза дев'яносто шість у зрілих сімейних пар. Він і вона лежать у ліжку, вона сумно дивиться у вікно. Ось і сонце встає. От тільки давай без сарказму. Іде якось слон дорогою, а назустріч йому мураха. Слоне, знімай штани. Навіщо? Знімай, кажу. Слон зняв штани, мураха довго лазила по них, роздивлялася, а потім і каже: одягай, мої з кишенями були. Маленькі хитрощі. Якщо туалет зайнятий, а вам сильно прикортіло, посмикайте за ручку і голосно скажіть: він тут, стріляй через двері.
П'яний повзе додому, чує зозулю. Зозуля, зозуля, скільки мені жити залишилося? З вікна висовується дружина і кричить: П'ять-сім секунд, поки я праску не знайшла. Все начебто на роботі гладко, і колектив дружний, і зарплата пристойна, і начальство не дуже зле. Але от перерви між перекурами могли бути і трохи коротше. Батько будить малого сина. Синку, вставай, до школи пора. Не хочу, відповідає той спросоння. Вставай, невже у тебе немає сили волі? Є, каже малий, але вона ще спить. Маленький Вовочка запитує маленьку Марійку. Марійка, а ти жінка гаряча? Не знаю, але коли з горщика встаю, то пара йде. У трамваї це казна що таке. Така тиснява, що я вже дві години стою на одній нозі. І уявіть собі, якраз на моїй. Скільки учнів у вашому класі? З учителькою тридцять п'ять. Отже, без неї тридцять чотири. Е, ні, без учительки в класі не залишиться жодної душі. Якщо ваша дівчина під час сексу з вами видає дивні звуки, прислухайтеся. Може, вона хропе? П'яний чоловік відкриває вхідні двері додому і непритомніє, потім, прокинувшись, каже дружині: Сонце моє, що це було? Це був сонячний удар. І не треба мені брехати, що ти ночував у своїх друзів. Я ночувала у твоїх друзів, тебе там не було. У шефа в кабінеті: ти хороший працівник, проси все, що хочеш. Можете мені підвищити зарплатню? Я сказав все, що хочеш, а не все, про що мрієш. Новоселів, котрі тільки-но в'їхали до панельного будинку, відвідує приятель. Посеред розмови він раптово замовкає і прислуховується. У вас що, є миші? Ні, відповідає господар. Це сусіди їдять салат. Батько, кидаючи щоденник на стіл. І в кого ти такий тупий? Вовочка. В тебе, мати. Не груби батькові, він то тут при чому? Вчителька. Петрику, я тобі поставлю маленьку трієчку, якщо ти скажеш, як мене звати. Тю, я вам краще скажу, як вас називають. Ви дуже добре виконуєте роботу. Пора вам додати грошей до зарплати. Ні, обсягу роботи. Але ж із зростанням навантаження якість роботи падає. Тоді позбавимо премії. Будь-який каприз за ваші гроші. У мене тільки сто гривень. Тоді не вередуйте. Може мені купити новий гребінець? У старого зламався зубчик. Ти марнотрат. Через одного зламаного зубчика купувати новий гребінець. Але цей був останній. Що сьогодні на обід, кохана? М'ясо ягняти в пікантному соусі. Ого, так написано на собачій консерві. Алло, кума, привіт. А ти в курсі, що твій кум гуляє? Хай гуляє, він тепло вдітий.
Чоловік, прикутий наручниками до батареї центрального опалення, три години стукав по ній, волаючи про допомогу. Але сусіди лише зробили музику тихіше. Чим відрізняється гвинт від болта? Болт набагато функціональніший. Його можна не тільки закручувати, а й забивати, і часом навіть класти. У Тихому океані тоне корабель. Капітан повідомляє: "Панове, корабель зазнав аварії, йде на дно". Всі рвуть на собі волосся на голові. Капітан засунув руки в кишені й стоїть. До нього підбігає матрос і каже: "Корабель тоне, боцман собі усе волосся на голові видер, а ви спокійні, як удав, та ще й руки в кишенях. Кожен рве там, де йому зручно", відповідає капітан. На дегустації алкогольних напоїв всі відчувають нотки абрикосу, яблука, горіха. Я відчуваю, що вже нарізався. Скажіть, лікарю, а ось ці пігулки, які ви мені зараз виписуєте, не мають якого-небудь сильного побічного ефекту? Мають. Від них помітно худне гаманець. Діти, хто розбив вікно? Мовчання. Діти, хто розбив вікно? Мовчання. Я в останній раз питаю, хто розбив вікно? Та добре, чого там? Запитуйте вже і в четвертий раз. Розмова двох сніжинок. Ти куди летиш? До Гренландії. Влаштую собі відпустку, а ти? В Африку. Влаштую їм паніку. Синку, ти чув, у наших сусідів дитина народилася? Ну яка це новина, тату? При наших тонких стінах я міг тобі це ще дев'ять місяців тому передбачити.